Територія спорту вітає своїх шанувальників. У цьому випуску приділено увагу як традиційним, так і незвичним видам. Хроніка подій закарпатського спорту із греко-римською боротьбою, адаптивними видами, індорхокеєм і не тільки. Так усе ж, футбол чи футзал. Євген Федосєєнко про заняття адаптивними видами спорту. Національний олімпійський комітет України оприлюднив список спортсменів на двадцять п'яті зимові Олімпійські ігри, які вже завтра, шостого лютого, розпочнуться в Італії. Шість учасників представлятимуть Закарпаття. Це Анастасія Меркушина у біатлоні, Олександр Окіпнюк і Неллі Попович у лижній акробатиці, Анна Марі Данча у сноубордингу і Анастасія Шепіленко та Дмитро Шеп'юк в гірськолижному спорті. Із нагоди старту двадцять п'ятої зимової олімпіади в Ужгородському прес-клубі громадська організація Закарпатська обласна федерація лижного спорту розповіла про підготовку олімпійців у краї. Виконавчий директор федерації Василь Гісем, заслужені тренери України Йосип Пеняк і Марина Чундак, керівник Закарпатської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» Микола Щадей розповіли про набутки й проблеми. У заході взяло участь і керівництво Закарпатського обласного осередку Національного олімпійського комітету України. Хокейний клуб «Перечин» став бронзовим призером зимового чемпіонату України з індор-хокею. У завершальному матчі закарпатський клуб здолав вінничан чотири три. Які подальші плани команди?
Розвиватися, брати участь у всіх чемпіонатах. Будемо так само запускати е, команду вищої ліги на велике поле. Так само п'ять С, індор. У планах просто прогрес, прогрес, прогрес.
Закарпатські греко-римські борці успішно виступили на чемпіонаті України в Ужгороді серед спортсменів до двадцяти трьох років. У різних вагових категоріях Євген Поковба визмагав золото, Валерій Галамба – срібло, Василь Мишанич, Кирил Яшкін і Роман Довгей – бронзу. У загальному заліку господарі килимів посіли друге командне місце.
Ну, у нас дуже потужна команда, ну, немножко мы потеряли лидера. Э, травма, з- на жаль, за тиждень до змагань получил Чмир Іван, призер е, світу этого року, е, двадцять п'ятого, вибачаюсь, року, е, в ваговой ваговой категории вісімдесят сім кілограм. Він является лидером в этой категории. Ну, в связи с травмой сейчас не смог принять участие, но является тоже участником відбору на чемпионат Европы. Дуже будет, наверное, или контрольная сутичка, или десь, может быть, змагання виїздом за кордоном.
В Ужгороді на чемпіонаті України з дзюдо серед кадетів учні комунального закладу Д Й Ш Закарпатської обласної ради Даніель Шикула та Олександра Помпель вибороли бронзові нагороди. У суперлізі Ужгородської футзальної ліги зіграно поєдинки одинадцятого туру. Ужгород завдав поразки УЖУ Холмківській територіальній громаді три нуль, Віола Вікінгу три один, Медея Крайна Вопаку два один, а Трактор Радванці сім два. У турнірній таблиці лідирує Медея Крайна, випереджаючи Ужгород на п'ять очок. Стартував чемпіонат Закарпаття з жіночого волейболу. У змаганнях беруть участь сім колективів.
Формат коловий, тобто кожна з кожною грає перший етап, другий етап плей-офф і третій фінальний. Я дуже дякую дівчаткам, вони сьогодні добре зіграли, постаралися. Минулу гру ми виграли три один, сьогодні три нуль, дівчатка покращилися в грі. Ну, це не може не радувати.
Ужгород приймав ігри воїнів Карпат, захід з адаптивних видів спорту для учасників і ветеранів війни приурочили до річниці спортивного клубу К С «Гладіатор». Близько ста представників із різних регіонів держави змагалися в жимі лежачи, ривку гирі та у веслуванні на тренажері.
Не всі доїхали, так як в нас поїзда різко, рідко їдуть, і такий час після обіду приїжджають, і зробили змагання ще плюс в Києві, і багато, думаю, відмовилися, поїхали в Київ сильні України.
Холодна пора року примусово попросила гравців перейти в зали. Отож, на зміну великому футболу прийшов малий, зокрема футзал. Утім, перехід дається нелегко. Розміри поля і майданчика неспівставні, різне покриття, свої тактика і стратегія поєдинку, потрібне різне взуття, та все ж у кожного виду є свої привабливі сторони.
Е, ну, футзал – це тактична гра, е, так як є великий футбол, це велике порівняння. Ми зійшли з великого футболу, і тяжко було влитися у, у футзал, але кожна, кожен футбол він по-своєму є різним.
Водночас є гравці, для яких великий футбол більше імпонує, і з аргументами важко не погодитися.
Мене більше тягне на велике поле, тому що більше вільного простору, більше гравців і взагалі більш енергійніша гра.
Усе ж футзал теж важливий для великого футболу, хоч кожен має свої переваги, але технічні вміння потрібні і в одному виді, і в іншому.
Досить важливі, тому що це десь технічні здібності, вони важливі і тут, і там. Також швидкість прийняття рішень багато визначає.
Загалом і футзал, і футбол незамінні, навіть з огляду на фактор погоди чи вікові й кількісні показники. А ще обидва види допомагають гравцям весь рік підтримувати форму і після звикання від одного покриття до іншого демонструвати свою майстерність та командні дії стає легше. Тож футзал і футбол не конкурують, а доповнюють одне одного. Багато топ-футболістів виросли саме через футзал. Він дає техніку і швидке мислення, а футбол додає масштаб і тактику.
Мене звуть Федосєєнко Євген, позивний у мене Черешня. Е, Сам я родом з-під Мелітополя, саме тому і Черешня. Мелітополь – це батьківщина черешні за радянських часів. Ну, а так, е, е, довгий час після поранення перебував в Клеванському госпіталі ветеранів, е, тож так і залишився в Рівному. Е, Приймав участь в бойових діях під Бахмутом в складі Рівенського ж таки чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону. Під час е, чергового штурму кацапських позицій був поранений осколком в хребет. Ну, а звідти пішло вже лікування, об'їздив пів України, що довгий час перебував в Клеванському госпіталі, ну і, звичайно, залишився в Рівному.
Скажіть, будь ласка, коли виникла ідея займатися адаптивними видами спорту, що було спонукальною складовою?
Е, скажімо так, почав займатися спортом ще е, на тій стадії, коли ще від слова взагалі не міг зіпнутися на ноги, тобто ну, після поранення нижче пупка нічого не відчував. Це був, знову ж таки, Рівенський госпіталь ветеранів війни, Клевань, басейн. Все почалось з басейну. Спочатку залазив в воду, не міг ноги опустити на дно навіть, вони вспливали. Ну а далі потихеньку почалося з простих справ, потім почав потихеньку ходити по дну басейну. Ну і ще ж тоді поранення було в травні двадцять третього. І от в грудні двадцять третього я вже приймав участь, поїхав безпосередньо з госпіталя в всеукраїнських відбірочних змаганнях до, на ігри нескорених до Лас-Вегаса. Це змагання військово-повітряних сил С Ш А. І от в березні я вже був в Лас-Вегасі, там у мене були такі види спорту: ядро сидячи, диск сидячи, плавання, баскетбол на візках, регбі на візках і кульова стрільба. Привіз звідти три золота, срібло і дві бронзи. Ну а далі це, це вже, ну, після першої збірної, це вже е, Розцінюється як обов'язок. Тобто підтримувати і надихати хлопців в такому самому стані, як сам, залучати їх до активних занять спортом і так далі. Тобто, ну, це вже спільнота нас по всій Україні. Ну і зараз от, ми приїжджаємо одні, одні до одних по всій Україні, підтримуємо будь-які змагання. Ну, а основний критерій – це вже не медалі, не, не кубки, ні, ні якісь нагороди, не власні досягнення. Основний критерій – це залучити якомога більше побратимів до, взагалі до занять спортом.
Який улюблений ваш вид адаптивний?
Взагалі, мій основний вид спорту – це плавання. Ну, а так, за два роки не пропускаю ніяких спортивних активностей, що стосується ветеранів і так далі. Тобто, ну, перепробував вже безліч видів спорту. Ну, і маю, маю певний досвід, тож маю що кому розказати, показати і так далі. Ну, а так, там дійсно вже спільнота по всій Україні, от навіть хлопці, що лікуються, допустимо, в Рівному, ну, затащиш їх в басейн чи в спортзал, вони питають, а де у нас вдома можна що робити? І от все, прямий номер телефона, його, він їде додому з госпіталя, його під руки взяли, протягнули по всім соцпільгам, а далі вже затягнули чи в басейн, чи в спортзал, чи в волейбол сидячи, чи в баскетбол на візках, чи просто навіть в шашки-шахмати. Тобто він вже почуває себе в спільноті, рівним серед рівних. Ну і це працює.
Сьогодні ви в Ужгороді. Скажіть, будь ласка, чим вам така атмосфера найдорожча? Що вас найбільше тішить, коли ви на таких змаганнях?
Я ж кажу, що ну, основний критерій – це як залучити якомога більше хлопців, які, які ще не знайшли себе, тільки, тільки не повернувшись з району бойових дій. Ну, а так, я кажу, що у нас дійсно вони купа знайомих тут і так далі, мене вже тут знають і, в принципі, знають по всій Україні. Тож, ну, приїжджаємо просто поспілкуватися, підтримати одне одного, ну і так далі. Тут чудова атмосфера і гарний рівень організації. Дякую організаторам всім.